Одним із символів Різдва є ясла. Всім знайома картина: ясла наповнені сіном і лежить сповитий в пелюшки новонароджений Ісус. Не знайшлося для нього красивішої і зручнішої колиски, але це дало доступ до нього пастухам, а пізніше змогу простим людям спілкуванню із Божим Сином.
Історія того, як карамельні палички стали традиційними різдвяними солодощами, досить цікава. Ці цукерки вперше з'явилися у Кьольні наприкінці XVII століття. За легендою, хормейстер Кьольнського собору шукав спосіб, як змусити дітей мовчати під час довгої різдвяної служби. Йому спала на думку ідея роздати дітям льодяники. Хормейстер попросив місцевого цукерника зробити карамельні палички у формі тростини, що мали асоціюватися з пастухами, які прийшли подивитися на немовля. З Німеччини льодяники поширилися в інші частини Європи, де їх роздавали під час вертепних вистав, що відтворювали сцену народження Христа. Так карамельні палички стали асоціюватися з Різдвом.
Зірка Віфлеєма має дуже цікаву історію, яка пов'язана з народженням Ісуса Христа. Давним-давно, коли Ісус народився в малесенькому містечку Віфлеєм, на небі з'явилась велика і дуже яскрава зірка. Вона була особливою, бо це був знак для людей, що в світі народився Спаситель, цар, який принесе мир і любов усім людям. Відразу з'явилося багато людей, які почали розповідати про цю чудову подію. Серед них були мудреці, які називають також волхвами. Мудреці вирушили в довгу подорож до Віфлеєма, слідуючи за зіркою. Зірка вела їх до того місця, де народився Ісус. Вона була як знак Божої любові і допомоги, щоб мудреці знайшли Спасителя. І з того часу зірка Віфлеєма стала символом надії, радості і Божого провідництва для всіх людей.